Своїм указом номер триста тринадцять президент звільнив з посади Сергія Лупанчука, який працював на посаді від третього листопаду двадцять третього року. Ну а іншим указом глава держави призначає новим командувачем Сі Сі О Олександра Трепака. А тут дуже цікаво. Новий командувач спецпризначенців Збройних сил України Олександр Трепак має позивний «Редут». Він вже понад п'ятнадцять років служить в Сі Сі О, став відомим під ем, час участі в антитерористичній операції. Зокрема, Редут не допустив захоплення міста Бахмут на Донеччині ще в червні дві тисячі чотирнадцятого року, ну а потім командував обороною Донецького аеропорту. Під час боїв отримав поранення, але після м, одужання повернувся на службу. За цими подіями був знятий навіть е, фільм під назвою «Кіборги», де прототипом головного героя був саме Олександр Трепак.